Слухай, ну розкажи мені ще щось про Хануку.
Що цікавить?
Навіщо її взагалі святкують?
Ну, люди знаходять символічним шанувати різні перемоги, особливо добра над злом.
Мило, це надихає. Виходить, людство не зможе без цього. То ти вже чув про вечірку, яку влаштовують наші?
Буде як минулий?
М, Сподіваюсь, ні.
І коли?
Ну, Нора казала про наступні вихідні.
Ну, якщо буде час. Шері, кава, чай.
Не відмовилась би від чаю.
Так.
Хто це?
А кому ви телефонуєте?
Навіть не знаю.
Напевно, ви помилилися номером, таке трапляється, нічого страшного. Так.
Ми не договорили.
Ви ж помилилися номером. Хіба ні?
Головне, не кидай слухавку, Джарлете, бо пожалкуєш.
Звідки ти? Що ти хочеш?
Я хочу пограти з тобою у гру.
Яку гру?
Спробуй вгадати, де я. Якщо не вгадаєш, думаю, Шерон дуже засмутиться. Дам підсказку. Я у шафі. Не у цій.
Ну й лайно ти слухаєш.
Можу вважати молодцем, Дон Жуаном, але страждати за минулими відносинами – це по твоїй частині. Можу видати тобі національну винагороду.
Оскар, твій язик останнім часом працює плідніше, ніж твоєї мами. Головне, що твій кар'єрний шлях веде вас по одній стежці.
Ой, та не задався себе Шерон, знайшла собі іншого бобра. Ех, але як бачимо, доля на неї боці.
Про це тебе взагалі ніхто не питав. Твоя доля сидіти мовчки і їсти найкращий пончик. Ти взагалі справу читав, чи ти просто згадуєш те, що було два роки тому?
Ну, як тобі сказати? Я вважаю, це або сіквел Сідней Ненсі, або він психічно неврівноважений гедоноїд.
Гедоніст. Але ти починаєш мислити по справі, тож пишаюсь.
Співчуваю. Далі сам.
Я так розумію, ти, Джарлет, і ти викликав поліцію.
Ну?
Угу, зрозуміло. Тобто це сталося, коли ви прийшли додому. Ти відійшов. Тобі наче хтось позвонив, і на Шерон напали. При цьому в домі нікого не було і двері ти не відчиняв. Ще й залишився неушкодженим. Щось тут не так, як гадаєш?
Ви підозрюєте мене?
Ні, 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 звісно, ні. Ні. Давайте ще раз. Ми запросили вас, щоб дізнатися трохи більше про вашу справу. Ми задамо вам декілька питань, щоб допомогти виявити винуватця.
Тобто я до вас звернувся, і ви ж мене підозрюєте. Та якби я впізнав, я би і сам його знайшов, але кажу вам одне й те саме.
Якщо ж ви все-таки хочете вийти звідси, я мушу продовжувати розслідування, містере Блейд.
Ви ходите по колу, пане Шерлок.
Ну годі вже. Що у вас було з Шерон?
Краще, ніж ви можете собі уявити.
Ммм, настільки добре, що й не помітили, як в ваших руках опинився ніж?
Там знайшли місце злочину С Д карту. Пішли подивимось.
Ми щось упускаємо.
Стоп! Це твого брата підозрюють у нападі на Шерон?
Ніби так, але на свято це не вплине.
Нора, а ти як вважаєш, це він зробив?
Маячня, на нього це взагалі.
Йоу, це ти ж, Нора? Я чув про вечірку сьогодні ввечері. Можу прийти?
Так, але мені вже треба йти збирати речі Джера. Знову світла немає.
Слухаю.
Привіт, Нора.
Хто це?
Якщо це зробив не твій брат, то хто?
Хто ти такий, щоб про це казати?
Це не має значення. Який в тебе улюблений фільм жахів?
Відповім тобі на це віч-на-віч.
Відповідай!
Бачите, це не Джер.
Mm. Ми все розуміємо.
Прескот. На знімках фото зробили людину в костюмі. Костюма в будинку Джерарда нема. На Нору взагалі напали, коли він був у нас відділку. Тому давай, відпускай їх.
Що ж, Джарлет, Нора, ви можете бути вільними. Але я не буду зводити з вас очей.
Я так рада, що вас відпустили.
То ви як, на вечірці будете? Нора як не як організатор.
Наче зараз не до цього. Нора, ти можеш піти.
Та чого ти? Хочеш, для тебе детективів наймемо?
Вони і так слідкують.
Джер, ну будь ласка, піди, відволічешся, все ж таки свято. Як тобі?
Не дуже, за пару днів такого не оговтатись.
Розумію. Я теж вже набазікала з усіма, певно, піду відпочивати.
Ти заслужила, я побуду тут ще трішки. Не знаєш, де можна взяти ще напоїв? Тільки спробуй зробити ще раз.
Це лікарня, ваша дівчина прийшла до тями, вона хоче з вами поговорити.
Шерон?
Джарлет, це, це зробив він.
Хто?
Сюрприз, Джарлет!
Прескот?
Шерон обрала не того хлопця. Ти правда думаєш, що ти її вартий? Ти нічого для неї не зробив.
Ти хочеш мені щось сказати?
Я переміг.